Замість традиційної ялинки й святкової ілюмінації на свята у Франківську все ж створять різдвяно-новорічні атракції.
Буде в формі малюнків дітей. Тобто, ну і певні такі фотозони будуть для того, щоб люди могли сфотографуватися, більше спрямовані на саме різдвяні свята.
Ми вирішили розпитати прикарпатців, що вони думають стосовно відмови Франківська від ялинки та святкової ілюмінації. Думки у людей розділилися.
З однієї сторони, це є добре, тому що наші хлопці гинуть, а другі будуть скакати, святкувати і пити шампанське. Правильно? Будемо тоді ставити ялинку, як переможемо.
Я думаю, що так, що правильно, бо зараз економія і потрібно допомагати ЗСУ.
Я вважаю, що можливо і не дуже добре, тому що і так війна скоротила всі можливості вже кудись вийти. Ну, ялинка, якщо там не буде концертів, то так, після комендантської години. Якщо до комендантської, ну типу, чому? Я вважаю, що це нормально.
Відмовились від ілюмінації та новорічних ялинок і в інших містах Прикарпаття. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.